Ну а далі будемо говорити про події на лінії зіткнення, зокрема про південний напрямок, чи ладна Росія висадити десант на узбережжі Чорного моря, та чи безпечно від, відпочивати на пляжах Одещини, Миколаївщини. Про це і не тільки. Далі з нами на зв'язку речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Як ваша ніч минула?
Доброго ранку.
Ну, на нашому рахунку сьогодні одинадцять шахедів військово-морські сили. Одеса сьогодні трохи не спала вночі, але так, це, в принципі, вже не вперше.
Ну, сла- Мгм. Ну, відомо якраз про тринадцять вже постраждалих в Одесі і ще можуть під завалами перебувати люди, повідомляють Де Ес Ен Ес. Чи відомо взагалі, звідки були пуски на місто, чим били росіяни?
Дар'я, тут, в принципі, нічого нового вони вигадати не можуть. У них пускові майданчики залишаються всі ті самі.
Мгм.
Я ще цю інформацію зранку сьогодні не бачив, але впевнений, що це або Чауда, або Приморсько-Ахтарська.
Мгм.
Тому тут, в принципі, не важливо насправді, важливо те, що вони з моря заходили, тобто сам напрямок руху.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, відповідно, те, що на це реагують в першу чергу військово-морські сили, тому що е, з води, окрім нас, їх ніхто зустрінути не може. І так, е, сьогодні вночі Одеса прокинулася саме от, е, під, під час відбиття дронової атаки цієї.
Мгм. А яка оперативна обстановка саме на морі в Чорноморської акваторії? Чи там спостерігається якась активність, е, ворожих суден? Що там? Які у вас новини?
Ця, цю інформацію теж таки я ще уточнюю, але е, я можу лише сказати, що станом на зараз нема е, жодного корабля, в принципі.
Мгм. Мгм.
Проте уточнюється інформація щодо застосування вночі е, морських платформ для запуску крилатих ракет. Е, можливо, буде ця інформація теж підтверджена. Тоді вони е, в цьому місяці вже перевиконали план, тому що зазвичай вони використовують два, е, о, перепрошую, раз на місяць е, калібри.
Мгм.
От, якщо підтвердиться, то це вже буде другий такий кейс в цьому місяці. Ну, бачите, е, намагаються максимально тиснути. Але, в принципі, знов-таки, враховуючи те, що тут тривають якісь підготовки для до перемовних процесів, для росіян це абсолютно нормальна практика, це так звана московська дипломатія.
Угу.
Мгм.
Терористична дипломатія. Пане Дмитре, я ще хочу запитати у вас дуже важливу таку інформацію, яка стане нагоді всім відпочивальникам, тому що, на жаль, не так давно двоє відпочивальників підірвалися, я так розумію, на, на пляжі там, чи через морську міну, чи якась інша була ситуація. Ну, одним словом, полізли де не треба. А є якісь визначені пляжі, на які можна ходити, на які не можна, як це десь написано, є якісь таблички, є якась інформація в інтернеті. Ну і взагалі зараз купатися в Чорному морі – це безпечно?
Так, пане Олексію, ви праві, є визначені майданчики, таких дванадцять, наскільки мені відомо, зараз пляжів визначено адміністрацією, тобто, відповідно, на них є е, якийсь рівень безпеки, який дозволяє, в принципі, їх використовувати. А той кейс, що ви згадали, він, на жаль, загалом за час повномасштабного вторгнення вже не перший. І е, так само це наслідок порушення вимог е, щодо дотримання правил безпеки. І, на жаль, це таке чергове сумне нагадування про те, що є обмежувальні заходи і не варто їх порушувати. Тому так, я не знаю, чи будуть відкриті ще додатково якісь пляжі, враховуючи те, що Одеса і Одещина залишаються фактично єдиним таким доступом до моря для нашого внутрішнього туриста, для українців в першу чергу. Але, тим не менш, ті пляжі, які відкриті для відвідування, варто приходити саме на них. Це по-перше, а по-друге, навіть ці пляжі – це не сто відсотків гарантія, що ви не зустрінете там після шторму якийсь черговий вибухонебезпечний предмети.
Угу.
В такій ситуації теж не треба порушувати хоча б правила звичайної логіки. Якщо ви бачите міну, не треба до неї наближатися. Якщо ви бачите щось незрозуміле, незнайоме, не треба до цього наближатися, тому що в половині випадків ці міни навіть не можуть дочекатися приїзду команди з розмінування, вони вибухають неконтрольовано самостійно.
Ого.
А там сила вибуху – це навіть не протитанкова міна. Там, знаходячись поруч, шансів вижити взагалі нема ніяких.
Угу. Угу.
Тому так, одразу треба покинути цю локацію, викликати відповідні служби і зробити все можливе, щоб ніхто не наближався так само.
Угу.
А не робити селфі, да?
Пане Дмитре, а через е, початок пляжного сезону чи плануються якісь додаткові заходи безпеки, розмінування, можливо?
У нас розмінування триває планово постійно, тому що це забезпечення безпеки роботи зернового коридору, тому що росіяни свого часу досить багато разів заходили своєю авіацією, скидали подібні предмети в напрямку нашого зернового коридору.
Угу.
Ми його побудували таким чином, що максимально зробити його безпечним в плані мін, але тим не менш це не означає, що можна там скласти руки і сидіти, спостерігати, як воно все працює.
Угу.
Ні. Ми, звісно, цю роботу проводимо постійно, але ці такі об'єкти, які здебільшого нерухомі.
Угу.
Проте, повторюся, море – це стихія, і, звісно, після кожного шторму можуть бути якісь сюрпризи, там якісь міни може відривати від якорів. Е- і ми зустрічаємо навіть міни з Другої світової війни, які досі дрейфують десь в морі. В кінці минулого року одразу шість ми знайшли таких, і вони
Угу.
Ого.
були знешкоджені. Так, тому так, ця небезпека теж чатує, на жаль.
І тобто вони ще вибухові, ці міни, правильно? Вони так само несуть небезпеку.
через багато десятків років.
Так, так. І, до речі, подібна ситуація і на Балтиці, там теж досі розмінування триває.
Угу.
Це наслідки ще Другої світової війни. Е, уявіть собі, скільки у нас роботи
Угу.
Угу.
залишиться після закінчення цієї.
Я думаю, що міни навіть Другої світової війни, я не спеціаліст, але е, за логікою вони ще небезпечніші, тому що заіржавілі, е, давно вже бували у всіх штормах, і вони ще більш непередбачувані. Е, ну, давайте ще про заяву Володимира Зеленського, який не так давно сказав, що м, е, Путін не полишає таких от бажань захопити Одесу. І е, є якась зараз е, ситуація чи просування росіян, вони щось роблять в Чорному морі для того, щоб намагатися висадити десант, чи е, такої не відбувається?
Ну, в будь-якому разі треба дивитися на суходол, тому що проводити подібні операції без успіху на суходолі е, вони не зможуть.
Угу.
Тут є кілька факторів основних. Це, звісно, основний з них це загальна військова операція. Е, тобто висадка морського десанту відбувається як зустрічний рух, і це не самостійний вид операції. В будь-якому разі, тільки якщо вони зможуть просунутися суттєво якось в напрямку Одеси, Одещини та Миколаївщини з Херсонщини, наприклад, або з інших напрямків, тоді так, вони можуть про це згадати. Щодо планів росіян, звісно, вони залишаються незмінними, це зрозуміло, тому що для них там поступитися своїми планами – це визнати свою поразку, коли імперія визнавала свої поразки.
Угу.
Ну і, звісно, є ще два такі важливі фактори, як е, е, зменшення потенціалу, е, зменшення спроможностей, е, якщо про-, проще, простіше кажучи, е, знищення великих десантних кораблів. Тобто втрата цих одиниць, звісно, зменшує можливості росіян е, висадити десант. Ну і не менш вагомим і важливим є той фактор, що, в принципі, підійти до нашого узбережжя для росіян це е, станом на зараз щось з області фантастики.
Угу.
Тому що працюють дрони, працюють е, берегові ракетно-артилерійські війська.
Угу.
Тому так, ми чатуємо, і ви бачите, що вони, в принципі, не виходять в море е, фактично нічим, окрім підводних човнів. І, до речі, підводні човни, наприклад, під-, зайти в північну частину Чорного моря теж не можуть, суто технічно.
Угу. Угу.
Угу.
Пане Дмитре, дякуємо вам. Надзвичайно, що знайшли можливість приєднатися до ефіру. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.